Спортивний трикотаж від французького бренду Just Emporio. Лот номер 1, в лоті 15 одиниць, ціна за одиницю 11,5 євро. Якість цього трикотажу на вищому рівні. XL розмір, хакі, довжина брючок супер. Розміри від S до 2XL. В молочному кольорі розмір L. Костюми не кошлатяться. Модель з окулярами в темно-синьому кольорі, розмір XL. Бренд не маломірить. Такі повномірні розміри. Ще одна модель в зеленому кольорі з окулярами, розмір емочка. Бачите, вона така об'ємна емочка, не маленька. В бежевому кольорі есочка. L. І верхушки, і низи, які пари, модельки, які не знайшли собі пари. Так як ми формуємо самі костюми. Так, есочка, тому що замовляємо ми це все окремо, окремо верх, окремо низ. Пудровий колір з вишивочкою, розмір XXL. І низ, розмір елічка. Лот номер 1, 15 одиниць. Just Emporio. Вся інформація прописана під відео та контакти наші теж під відео. На зв'язочку.